Доброго дня! Я Ткаченко Вікторія, учениця 7 класу Пирятинського ліцею №6. Хочу презентувати вам свою роботу дослідження транспорту речовин по гіфах гриба за допомогою барвників. Мета – візуалізувати та охарактеризувати транспорт речовин у гіфах гриба за допомогою барвника, визначити швидкість та шляхи переміщення барвника в гіфальній системі. Завдання: огляд літератури з питань транспорту речовин у гіфах грибів та застосування барвників у біологічних дослідженнях, вибір об'єкта дослідження, конкретний вид гриба з добре розвиненою гіфальною системою, провести дослідження з шапинковими грибами печериці для отримання візуальної інформації про гіфи шапинкових грибів. Актуальність. Гриби є екологічно важливими організмами, що відіграють ключову роль у розкладанні органічної речовини, кругообігу поживних елементів та формуванні мікоризи з рослинами. Розуміння механізмів транспорту речовин у гіфах є фундаментальним для розкриття принципів їхнього живлення, росту, розвитку та реакції на зміни навколишнього середовища. Шапинкові гриби – це група вищих грибів, характерною ознакою яких є наявність плодового тіла, що складається з ніжки та шапинки. Тіло гриба складається з гіфів, довгих розгалужених структур, утворених з клітин. Його діаметр становить у середньому 5 мікрометрів. Грибниця міцелій – сукупність гіфів одного гриба. Найбільший організм на Землі – опеньок осінній, Арміларія остоя, гриб родини Арміларія, штат Орегон, США, охоплює площу в 9,1 км квадратних і за підрахунками важить близько 35 тисяч тонн. Гриби – гетеротрофні організми, вони живляться розчиненими органічними речовинами, поглинаючи їх шляхом всмоктування всією поверхнею тіла. Для розкладання складних органічних речовин гриби виділяють за межі клітин особливі білкові сполуки – ферменти. Ферменти розкладають складні органічні речовини до простих органічних речовин. Поживні речовини всмоктуються клітинами гриба у вигляді розчину, тому гриби потребують багато води і знайти їх у лісі можна після дощу. Гіпотеза: якщо плодове тіло гриба занурити в розчин з барвником, то через деякий час гриб набуде кольору барвника. Для перевірки цієї гіпотези можна провести простий експеримент.
Виконала проєкт «Шапинкові гриби». Хочу вам презентувати неважкий дослід.
Для цього нам знадобиться лоток, можна ж взяти банку, наприклад, гриби, вода. Її треба взяти в кількості, щоб покрити повністю наші гриби. І барвник.
Перейдемо до самого експерименту. Беремо барвник, воду і вливаємо туди барвник.
Беремо шпажку або ж ложку, чим ви будете перемішувати.
Ви вже знаєте, що плодове тіло гриба має здатність накопичувати вологу, тому перед дослідом слід підсушити ці гриби. Достатньо просто покласти на декілька годин їх у тепле місце. Мені вистачило 5 годин. Ось так вони трішки підсушилися, ніби зморщилися. Це робиться для того, щоб коли ми клали наші гриби в воду, вони завдяки своїм гіфам могли її всмоктати. Тому що коли гриб має достатньо вологи, він не бере, скажімо, додаткову вологу. Тепер кладемо гриби в нашу ємність і можемо заливати розчином. Як бачите, гриби піднялися наверх. Це через те, що вони сухі, підсушилися і вони стали легкими. Але вони наберуть вологу і впадуть на дно. Також гриби мають всередині порожнину, яка також не дає їм тонути. Тепер закриваємо кришкою і залишаємо на декілька годин. Минуло приблизно 5 годин. Я втомилася чекати, будемо розрізати наші гриби. Вони в мене до кінця не потонули, а я навіть більше скажу, якщо вони спочатку, коли ми їх заливали, були шапинками вверх, то тепер вони перевернулися. Дістаю я їх і кладу на серветку, аби вони були сухіші. Якщо оцінювати зовнішній вигляд гриба, то зморшки майже всі зійшли. А от знизу ніжки гриба, де знаходяться самі гіфи, і вони смоктували воду, то там видно барвник. Що ж, розрізаємо і дивимося, що у нас вийшло. Що ж, бачимо такий результат. Як бачимо, барвник, все-таки гіфи втягнули барвник. І навіть тут погано видно, але барвник є і в шапинці. Якби цей гриб довше промаринувався, годин 12, то він би був синім. Я розрізала всі гриби, і що я можу сказати? Вони в розрізі так само всі сині і блакитні, але чим більший гриб, тим, скажімо, він менше просочився цим маринадом. А чим менший гриб, тим він і сильніший. Ось, наприклад, цей. Ось так виглядають всі гриби в розрізі.
Висновок. Після 5 годин маринування спостерігаємо, що гіфи гриба набули кольору барвника. Це підтверджує гіпотезу про здатність плодового тіла поглинати рідину з розчиненими в ній речовинами, зокрема барвником. Проникнення барвника в тканини плодового тіла вказує на наявність механізмів транспорту рідини – гіфи, та розчинених у ній молекул через його зовнішні шари й внутрішні структури. Плодові і вегетативні тіла грибів складаються з гіфів – ниточки, які всмоктують воду з розчиненими в ній поживними речовинами з ґрунту. Чим менший гриб, тим швидше він всмоктує вологу. Шапинкові гриби є їжею для тварин і людей, сапротрофами і симбіонтами. Споживаючи гриби, потрібно пам'ятати, що вони можуть всмоктати та накопичувати не тільки корисні речовини, а й отруйні та шкідливі для організму людини речовини. Дякую за увагу!